Привіт, друзі! Мене звати ВОЛЛІ. Мене створили, щоб прибирати сміття на землі.
І я залишився сам. День за днем збирав сміття, складав ті кубики і мріяв, що колись земля знову оживе. Одного дня я знайшов маленький паросток. Е, Така дрібниця, але для мене це була справжня надія. Я бережно тримав його, бо знав, навіть крихітне життя може змінити все. Коли я чую історію про Різдво, я думаю про Ісуса. Він теж прийшов у світ, який був засмічений не сміттям, а байдужістю, злом і страхом. Його прихід був маленьким, майже непомітним. Немовля у яслах у тихому місті. Але саме з цього почалося нове життя для всіх людей. Іноді зміни не видно відразу. Коли садиш насіння, воно росте під землею. Коли Ісус приходить у життя, спершу не завжди видно зміни. Але потім усе змінюється. Так само, як маленький паросток колись перетворив мертву планету на живу, так і Ісус перетворить твоє життя. Поміркуй, яку маленьку справу ти можеш зробити сьогодні. <laughs> І прибери в кімнаті. Ти зможеш. Напиши, які зміни ти хочеш побачити. Помолись. Пам'ятай, друже, малі зміни – це початок великих чудес.